В мене дуже гарна новина для росіян, які любили їздити відпочивати в Італію. Так ось, тепер частково Італія прийшла до вас. Після останніх подій з вашої ТЕС Белгородській області, тепер і у вас є маленька, но гарна Венеція. Беріть з собою каяки, надувні матраци, не знаю там, човни і їдьте відпочивати в Білгородську область. Там ось зараз якраз самий пік сезону. Не дякуйте українцям, тому що все найкраще у вас, росіян, буде попереду. Всім козацького, слава Україні, слава нашим героям. Слідкуйте за нами.